Всім привіт! З вами A.R.T.E.M. І сьогодні я буду вилажувати другу частину, або без часті, просто як я граю на основному аккаунті. Сьогодні наконец-то вернули всіх бойців Brawl Stars. Зараз я буду грати за Пьорла. Квести повиполняю. А ні, я сейчас піду на нульових кубках. Я хочу просто 6 раз підряд виіграти і забрати всі оці награды победы дня. Ну і буду показувати, як виіграю катку. Ну ладно, я пішов в катку. Так, я виіграю першу катку. <clears throat> Поїхали далі. Так, я вже виіграю другу катку. О, даже аутсайдер. <clears throat> Поїхали далі. Так, я вже виіграю третю катку. І так мені ще осталось три катки виграти. Так, я вже виграв четверту катку. О, блін, я не можу грати знову, чо. Ну ладно, тоді заберемо поки що ці награды. Поки що редкий, редкий, опять редкий, останній стардроп редкий. Всі чотири редких. Ну ладно. Поїхали далі. Вже засніму, коли вже заграю дві катки. <clears throat> Так, ну я вже виграв дві катки. Виповнив квест. 6-7 кубків. Открываю пристар эпический на Лили. И самое интересное. Хаус дроп. Понятно. Ну ладно, поки що мені не везе на аккаунті, бо мені вчора випало 8 легендарних стардропів. Ну, то есть 8 пристар легендарних. Тоді зараз доапаю оцю <clears throat> як її, Кадзе на 200 кубків, бо у мене оце я вчора вибив три бойця, а так я всіх поапав на 200. Я вчора вибив Кадзе, Тару і Джанет. Мені ще 8 бойців, а вже в глобі ранньому доступі. Завтра вийде. А ні, не завтра, 13 днів ще. Але завтра буде івент уже з Глоубером. Ну ладно, вернусь, коли в мене буде вже 100 кубків, а потім коли 150, а потім коли 200. Поїхали. Так, і в мене вже 106 кубків. Я грав знову просто.
Так, ще тисяч. Хорошо, ми сьогодні, кстати, ще відкриємо тут награду бонуса. Тоді вернусь, коли в мене вже буде 150 кубків на Кадзе. Так, ось у нас катка вже на 150 кубків, і ми вже її виігруємо. Да, ми її виігруємо. І це 150 кубків. І якраз квест уже давніше виповнив. Ось все. Зараз відкриємо цю бонусну награду. Так, відеозапись іде. Ладно, погнали. Так, ну в мене гемов не хватає, щоб мегаящик купити, то я відкриваю демонический пристар. Ну, нормально, щось вроде привет. Он 500 блингов, нормально. Кстати, я вот такий сьогодні на Бібі скін купив. Зомбі Бібі. У мене був отакий. А, ні, це зомбі-піратка Бібі. А то зомбі Бібі. Так, і я вам засніму, коли я Кадзе апну вже на 200 кубків. Так, я апну вже 203 кубка на Кадзе. Заодно апнув ще 39 601 кубків, забираємо 1000 монет. Я думаю, 1000 монет я просто вчора, отож Динамайка, кстати, апав, але в мене перервалось відео. Кстати, дякую за актив, 26 просмотрів. І апнув 600 кубків, 612. І давайте зараз йому купимо на урон це. Все, у мене тепер фул Динамайка. Я не знаю, що ще зняти. Я вже апнув на 200 кубків Кадзе. Ну, давайте на транку підемо зграємо. У мене він на 11 силі, і він зараз під карту підходить. Чи за. Ні, давайте за Пьорла краще. Я Пьорла зараз апаю. Ну, коротше, коли виграю катку, я вам засніму. Або давайте цю я вам засніму катку. Та й будемо прощатись. Завтра ще вийдуть нові серії. Завтра, кстати, буду знімати відео, як проходжу нове испытание. Ну, там будуть ящики, три безплатно Глоуберта. Так. Мінус Лілі. А, ну хорошо, ми перший раунд забираємо.
Так, надо бути осторожно, бо тут такий сейчас модифікатор. Мінус один. Мінус два. А, Лілія АФК ще. Понятно. Ну ладно, я забираю її. І ми виграємо цей раунд. Апаємо якраз 650, а даже 661 кубок. Можна, в принципі, апнуть Перла на 700 кубков. Ну, я буду вам сейчас заснимувати кожну катку, як я виіграю. Так, і ми виіграємо цю катку. Уже 674 кубка. Ну ладно, погнали дальше. Так, я виіграю цю катку, ту я слив, але тепер виграв. Поки що 678 кубків. Ну ладно, поїхали далі. Так, і ми виіграємо цю катку. І аутсайдер, кстати, класно. Плюс, ну, не так багато кубків, плюс 13, ну нормально. <clears throat> Я звёздный игрок. Ну і ласт катка на 700 кубків. Та й будемо відео заканчивать, в принципі. Сейчас я тут подивлюсь. Ну все. Так, ну поїхали ласт катку. Надеюсь, не слию. Да, і ми виграємо цю катку. Я опять звёздный игрок. І це 701 кубок. Можна завтра ще буде по опять Перл. Перл хороший боєць. Ну так, в принципі, сьогодні апнули Перла на 700 кубків, забрали ежедневні подарки, апнули Кадзе на 200 кубків. В следующей части або Джанет, або Тару апну на 200 кубків. Ну ладно, з вами був A.R.T.E.M і всім пока.